Йде від хати до хати, будем Різдво прославляти, Різдво прославляти, мару проганяти, за ліси, за гори, за темні бори. Коляда на возі, а коза на порозі.
Я її туди Та
Христос народився! Дозвольте нам зайти до хати, хочемо ми заколядувати. З Віфлеєму йдемо, звістку радісну несемо.
Ану, колядуйте.
Звичайно, заходьте, колядуйте. У Віфлеємі, у яслах у сіні, народилось маленьке дитя, наш Спаситель. І скрізь по Вкраїні оновлюється віра й життя.
О, ти вже тут, наївна сестра, принесла народу благу вість, берешся Бога прославляти, а я зроблю тобі усе на злість.
Так, багато років російська сила в злих обіймах тисла нас. Та годі вже, бо інший час.
Ми вночі добренько спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, в тих неземних сторонах.
Раптом серед ночі протираєм сонні очі. Чуємо, що хтось співає, а на сході зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у сіні Божий син родився нині.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом Звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині. Даруй волю, верни волю ненці Україні. Даруй волю, верни волю ненці Україні.
Ой-ой, розійдіться, ну, бачите, ну не сам іду, козу веду. А де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. А де коза ногою, там сіно купою, а де коза хвостом, там картопля кущом.
Вона здохла! Ой, коза впала! Здохла! Ой, людоньки, ой, були от вівці у лісах і все було по-людськи. А прийшли у вашу школу і коза почала здихати. Гроші, гроші! Дайте гроші хоч жменьку! Нема чим дитину годувати! Діду, а що це ваша коза почала здихати? Що за неї вартати?
Йой, було звірятко!
Боже! Та її врікли!
Як врікли?
Ой, і що ж робити, га?
Як?
Може, може якісь слова сказати, щоб вона
Що робити?
Що казати?
Що казати? Що казати, а?
Що казати?
Щоб коза встала, треба дати сало.
Сало! Сало!
Дайте козі з тої радості води, щоб пішла туди, сюди.
Якої води? Якої води?
Дайте козі ковбаси
Якої?
І мішок пирога.
та й стане.
А я вам кажу, діду, дайте мені глечик масла, я козі вим'я помажу, стане в минуті. Та нащо їй те масло? Я знаю, що козі треба.
Що треба, що?
А козі треба дати жменю ячменю, а нам грошей повну кишеню. Ой, добра коза й добрі танці! Потанцюймо, люди! Потанцюймо! Я бажаю щастя й долі, добра в хаті та на полі. Всім, хто слухає тут нас, в цей різдвяний світлий час.
Господарю, господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, мирно до ста літ дожити.
Дякую.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Щоб ваша хата килимами слалась, а м'ясо і сало у печі шкварчало.
Щоб були у вас паляниці запашні, і шулики, і пирожки, і пухнасті пампушки.
Здоров'я доброго вам на весь рік, щоб жилось ще краще, ніж торік.
А ще ми разом вам побажаємо миру і щастя у рідному краї.
З Різдвом Христовим вас вітаю! Щастя, долі і здоров'я всі вам бажаю. Хай Божа Мати вас охороняє, і Господь вам з неба добра посилає. Дай Боже вам горя ніколи не знати, і соту річницю з усіма зустрічати. Чистого вам неба, миру в рідній хаті, щоб були щасливі, щоб були багаті.
Ходімо, браття, до іншої господи, де не цураються рідного роду. Ходімо, браття, по всій Україні, в кожній родині заспівати.
Ой, вже гарно колядуєте, молодці.
Ой, дайте мені пиріжка, що я не взяла.
Візьми ще чортові. Слава нашим славним господарям, які нас так гарно прийняли. Господарі, прощавайте і в мирі проживайте.
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж ми я сина свого сповела. Ти, небесний царю, прийшли мені дари сього дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цього дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Засіяла зірка з неба до землі. Ангели Діві Марії.